На минулому уроці ми з вами е, працювали із масивами, вже почали працювати. От, і спираючись на ті знання, що ми отримали раніше на мові C-Sharp, я скажу, що на мові Java, в принципі, все те ж саме, що стосується масивів. Масиви можна оголосити наступним ось чином, я ось отут написав вас. Масиви можна оголосити, ну, в принципі, е- е, іншим способом. Наприклад, якщо ми не знаємо значень, то ми можемо написати наступне. Угу. Наступне. Ось отут написати new, далі ось отак int, і не вказати, а, як то кажуть, значень, да? Вказати їхню кількість. Наприклад, а, вказати їхню кількість, е, кількість давайте угу, вкажемо, наприклад, там двадцять, да, скажімо. От. І далі для обробки масивів ми можемо використовувати, ну, різноманітні цикли. Масиви можна е, ініціалізувати елементи масива можна різними способами. Давайте пригадаємо е, е, ми використання м, випадкових чисел. Також для випадкових чисел використовується такий е, елемент е, кла- клас, як random. Да, він, е, ну, давайте попробуємо, е, як кажуть, е, згенерувати елементи масиву. Да? Значить, ми е, напишемо, що буде якийсь у нас, е, ну, наприклад, там, е, е, у, назовемо його якийсь, ну, L, нап- е, чи ми називали його з вами R N D, як правило, да? Ну, давайте тут залишимо дорівнює, напишемо new, далі вкажемо random, от, і поставимо крапку з комою. І тепер, якщо ми будемо е, користуватися ось цією змінною R N D, нам буде генеруватися якийсь випадковий елемент. Тепер давайте зробимо наступним чином. Використаємо для обробки наш оператор for, який найзручніший в даному випадку вико- використання, я так думаю, де напишемо, що буде якийсь int, якийсь і візьмемо, що це буде порядковий номер елемента масива. Нумерація елементів масива починається на мові C, ой, на мові Java, так само, як на мові C, від нуля. Далі, до чого працювати? І доки і менше за x, я ось отак поставлю, да, length, ось отак ось, да, x length. Ну і е, кожен з елементів буде у нас м, ось таким чином, як е, і плюс плюс ми зробимо. Так, і тепер е, В циклі, безпосередньо в циклі вже згенеруємо елемент, самі е, елементи масиву. Генерувати будемо наступним чином. X ось отак, і те напишемо, дорівнює, да? Дорівнює е, R N D, R N D next int, да? Ось отак. І тепер виведемо елементи масива, напишемо, наприклад, sout, system out print і вкажемо, що, е, ну, ось отак, давайте, напевно, е, цього разу, да? Е, цього разу давайте напишемо, напишемо наступним чином, да? Напишемо так, що елементи масиву, ну, наприклад, там ось отак, x, е, відкрита дужечка, да? Плюс і плюс закрита дужечка е, дорівнює і плюс x і t, да? І плюс x і t. Вот. Щось йому не сподобалось, а все нормально, да? Ну і тепер, е, коли елементи масиву е, ми ввели, напишемо генерація, да? Генерація та виведення елементів. Виведення. Вот. Елементи масиву ми можемо е, відповідно якось далі обробляти. Давайте запустимо, щоб подивитися, як виглядати буде далі масив. Ну, от бачимо, да? Якщо ми вкажемо, хочемо е, вказати, наприклад, там е, діапазон якийсь, да, то ми можемо ось так вказати. Один це буде максимальний, від нуля до максимума. Да? От, якщо вказуємо два елементи, наприклад, там мінус п'ятдесят, кома, да, п'ятдесят, от, то буде відповідно мінімальне і максимальне значення використовуватися. Ну, це next int, да? Ось дивіться, і мінімальне є число, і максимальне. Ну, наприклад, елементи масиву. Далі ми можемо визначати, ви пам'ятаєте, максим, суму елементів, максимальний, мінімальний елемент. Е, можемо, наприклад, визначити мінімальний і максимальний елемент і заміняти їх містами. Давайте розглянемо таку задачку. Визначити мінімальний, максимальний елемент і поміняти їх місцями. Значить, давайте для рішення цієї задачки оголосимо пару змінних. Наприклад, там int у нас буде мінімальний min елемент, да? Далі буде max, буде nmin, номер максимального, nmax, N max. І нам ще знадобиться додаткова змінна. Ви пам'ятаєте, коли ми а, е, коли ми міняли елементи містами, да? Коли ми міняли елементи містами, то ми використовували додаткову змінну якусь. Я, наприклад, напишу, нехай буде в мене змінна temp. Тепер дивіться, ось оці дії обробки масив, масиву, як пошук мінімуму і максимуму, можна зробити за допомогою спеціальних вбудованих функцій. Але цього разу я вам їх показувати не буду. Я покажу, як вручну знайти мінімальне, максимальне значення, а також, ну, їх е- в подальшому, як би кажуть, поміняти містами і е- вивести, в принципі, весь масив. Да? Для того, щоб опрацювати масив, нам знадобиться зробити слідуючі дії. Ви пам'ятаєте, що ми мінімумом, да, мінімумом називали, дивіться, ми ось отут можемо написати, min дорівнює х нульове, да, х нульове, ось отак. Максимум також дорівнює х нульове. Ну, ми називаємо перший елемент мінімальним або максимальним. Номер, відповідно, дорівнює нулю, і номер максимума також дорівнює нулю. Да? Також дорівнює нулю. Тепер далі дивіться, ми використовуємо то, той самий цикл для обробки. Той самий цикл для обробки. Але вже нам можна перебирати елементи, починаючи не з нульового, а з першого. Правильно? Виводити нам нічого не потрібно, ми це обираємо. А що нам потрібно? Нам потрібно генерувати елементи. Теж нам не потрібно. А нам потрібно що? Нам потрібно, що якщо, щоб знайти мінімальний елемент, да, якщо x і t у нас буде менше за min, то тоді нам потрібно зробити дві дії. А раз дві дії, то ми їх беремо в дужки. Перша дія. Ми повинні xmin присвоїти значення xmin, а, а не xmin, а min просто присвоїти значення x і того, так? І також номеру елемента nmin в даному випадку присвоїти значення i.
Присвоїти значення і. І ще одне, якщо x і більше за максимум, такий самий рядочок за максимум, за max, більше за max. Тоді, відповідно, ми значенню max присвоїмо x, значенню nmax, номер максимального значення, ми присвоїмо і. Після того, як зробили, да, ми е, що повинні зробити? Ми повинні вивести масив. Тобто ми для виводу знову скористаємося, а, замінити числа містами ще ж треба, да? Значить, дивіться, ми е, поміняти, щоб містами, ми зробимо так. Дивіться, ми напишемо, що temp наше дорівнює x мінімум, да? Дальше, не x мінімум, а просто min, да? Змінна. Тепер min дорівнює max, а max, відповідно, дорівнює temp. Так, min, min дорівнює max, temp дорівнює min, min дорівнює max, а max дорівнює temp. Наче правильно. І після цього нам потрібно просто вивести елементи. Давайте, щоб е, ну, було трошечки е, шви, е, помітніше, ми зробимо ось так. п'ять елементів буде, да? Щоб нам, ну, було зручніше дивитися їх. Дивіться, і виходить, ну, щоб швидше, да, ми проаналізували. Дивіться, е, ну, ми не виводили мінімум і максимум, да? Ось оце у нас один масив, дивіться. Е, мінімальне тут мінус тридцять сім, а максимальне тридцять чотири, да? А, ні, максимальне тридцять три.
тридцять три.
А, а воно нічого не, нам не поміняло почему-то. А чого не поміняло? Щось десь я накосячив, давайте подивимося. І так, temp дорівнює мінімуму. Мінімум дорівнює максимуму.
Так, тут наче все правильно. Давайте, щоб було зрозуміло, ви виведемо min, виведемо max. Тут, коли ми знайшли, давайте виведемо. Е, да, отак ось, в принципі, зробимо один вивод і виведемо, е, давайте, min. Що тут min. А тут виведемо max. Так, а що не зрозуміло? А, не там виводимо, вибачте, Ctrl-X. Ось тут нам треба, да? А, а тоді поміняти містами max, і ось отут виведемо max. А тепер дивіться, а чого воно мені? А, зрозумів. Дивіться, чого ж ви не кажете мені? Чого ви мені не кажете, що це неправильно? Дивіться, temp дорівнює X, ну, дивіться, я щось я завтикав, X, а ось отут n min, правильно? Max min тепер дорівнює X, X, а в дужечках n max. Так, а тепер А max. Ні, чекайте, щось я запутався зовсім. <laughs> Temp дорівнює X е, мінімальному. Тепер X N min дорівнює X N max. А X N max дорівнює temp. Ой. Ctrl-Z. X N max дорівнює temp. Спішу. Отак буде правильно. І вивести. Давайте попробуємо. Запустили. Подивимось, що там у нас трапилося.
Дивіться, min мінус сорок три, max тридцять три. О, і вони помінялись містами. Дивіться, бачите? Мінус сорок три і тридцять три. Давайте ще раз запустимо. Дивіться, е, е, min мінус тридцять дев'ять, max одинадцять. Вони міняються містами. Дивіться, було отак. Х друге було, бачите, тепер х друге стало одинадцять, х третє. Ще раз запустимо, ще раз провіримо. Дивіться, сорок шість і е, сорок три. От, виходить, було сорок три, внизу тридцять шість. Тепер тут стало, а, ну, ось тут було мінус сорок шість, дивіться, х третє, а тут було сорок три. Тепер вони помінялись знову місцями, да? То все працює вірно. Ось так якось обмін якраз показав елементи місцями. Тепер, що стосується е, елементів, дво, що, що стосується е, двовимірних масивів, да? Що стосується двовимірних масивів, бачу, е, ну або ж багатовимірних масивів, до багатовимірних належать і двовимірні масиви. Це операції, як правило, ми розглядаємо на двовимірних масивах, операції із таблицями. І якщо ми з вами, ну, давайте я оце, оце знову приберу, отак, залишу генерацію масива, але її трошечки вдосконалю. Якщо масив у нас двовимірний, наприклад, нехай це буде матриця п'ять на п'ять, вот, int x, int, так ось, да, е, матриця буде п'ять на п'ять, наприклад, int, new int. Ну, і відповідно ж, е, ось отут у нас буде ось отак, так? Вот, е, random. І тепер ми зробили цикл по і. В циклі по і ми зробимо ще цикл, е, оголосимо, наприклад, що у нас буде е, J, така змінна, вона буде і, це у нас будуть рядки, наприклад. J це нехай будуть у нас стовпчики. Так, J будуть стовпчики. І ми ось отут закрити повинні. Так, а тепер int x і j, да, і j, int x і j а, буде дорівнювати е, рандому, да, і тепер x і, а отут ми ще напишемо плюс j дорівнює x і j, да? І тепер ще зробимо один нюанс. Ось отут використаємо просто print.
Так, просто print використаємо. А, а ось отут, а коли закінчується, е, ну, давайте із керуючим символом таким ось T. Так, табуляція. Вот. І е, тепер е, е, ось отут ми напишемо sout system out print і вкажемо, ну, можна керуючий символ, а можна просто отак ось, да, пустоту, нічого не вводити. Вот. І тепер, дивіться, я натискаю кнопочку Run. Для чого тут? Щоб воно перескакувало в слідуючий рядок, правильно? І дивіться, ми з вами отримаємо ось таку, <laughs> хотів красиво, а красиво не вийшло. От. <laughs> Ну, воно трошечки поскакало. Давайте я е, для красоти, для красоти приберу оцю штучку. О, і якби е, отак, отак, плюс, отак. Вот. І тепер run. Ну, тепер більш-менш воно якби якось, якось нормальніше стало, да? Вот. Добре. Пам'ятаєте, що для двовимірних масивів ми з вами використовували багато різних речей. І одною із такої, із таких річ ми використовували, ну, наприклад, індексацію. Да? Наприклад, там, поміняти, ну, наприклад, завдання таке, да? Поміняти елементи, наприклад, там першого і третього рядка містами, да? Добре, як це нам зробити? А, ну, в принципі, то для цього, от дивіться, можна підійти хитро, як кажуть. Якщо стоїть таке завдання, змінити елементи, ну це ж у нас нульовий рядок, це у нас перший, другий, третій і четвертий, правильно? Значить, нам треба першого, оцього, то есть оцього рядочка, там де двоєчка, ось стовпчика, там, де, е, і ось оцього. Получається, що нам треба зробити п'ять дій, правильно? п'ять дій. В п'яти діях цих у нас будуть задіяні слід... тобто цикл можна зробити фактично то один. Написати слідуюче, написати, наприклад, ну давайте, щоб було у нас J, дивіться, я от, звісно, е, ну, ось оцей цикл нам треба було б зробити. Нам треба не, не цей цикл, а нам треба по рядочках цикл, оцей ось цикл. Ну, дивіться, тут int, ну, і отут int. От якщо такий випадок, дивіться, да, то по... Подождіть, ми, я ціликом хотів взяти цей цикл.
Отак ось, да? От дивіться, якщо і там, і там ми пишемо int i, int i, понімаєте, в даному випадку краще було б, ну, і, і зробити окремою о, змінною, щоб два рази не оголошувати. Ну і тут ось я закрию е, е, цю справу. Дивіться, н- н- нам потрібно буде int е, одну змінну temp, напевно, да, яка буде у, додатковою. І ось отут, дивіться, у е, цій е, в циклі написати слідуюче. Temp дорівнює, ну, наприклад, там x е, і, і отут от перше, да? Перше. Вот. Потім е, x і перше дорівнює x і третьому. Так же? А x і третє є temp. О, ну і після цього, звісно, треба було б знову вивести наш цикл. Для виводу цикла ми скористаємося тим самим елементом, тільки оцю генерацію просто приберемо, да? Щоб один вивод остався. От таким чином, дивіться, ми з вами маємо обробку двовимірного масива, в якому, о, давайте ми десь ще напишемо рез- результат, да? От дивіться, ми перед виводом другим напишемо ось отут отриманий масив, щоб нам воно його відділяло, бо не, не видно, да? О, ну і ось отак глянемо, перевіримо. Дивіться, ось оцей стовпчик став ось тут, бачите? А цей стовпчик третій став ось тут. Все, наше завдання виконане успішно. Вот. Програмка має ось такий ось вигляд. Добре, е, ну і е, третє завдання вам треба буде зробити. Це вам треба буде зробити. А, що вам треба буде зробити а, по сортуванню масивів? Значить, е, Методи сортування я вам, дивіться, привів. Я не буду зараз вже показувати, бо щоб не забирати багато часу у вас, бо вже півгодинки ми працюємо, ще вам здавати роботи. Дивіться, ось отут є методи сортування. Значить, отут от приведено, дивіться, сортування вибором, сортування методом вставки і сортування а, методом бульбашки. Вот, е, і є ще швидке так зване сортування. І є ще сортування злиттям. Дивіться, всі приклади я е, розповів, да, вам. І де, де, в де в чому, ось тут ще дивіться, розповів про методи сортування. Тобто сортувати масиви можна за допомогою е, методу ArraySort. Ось тут показав, да? Метод от collections, да, для сортування списків використовується. О, ну, ми з вами потім, як кажуть, ще списочками допрацюємо, я думаю, я думав сьогодні, але вже не так багато часу. То, дивіться, вам, виходить, треба буде зробити три завдання. Ну, ще, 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 як кажуть, і не все, що три завдання. Дивіться, ось отут обробка одномірних масивів, да? Вам зробити завдання треба по варіанту, тобто берете ось оцей варіант. Да? А далі, по двомірних масивах, ось отут от ваш варіант буде, да? Вот. І по сортуванню, завданнячко, да, по сортуванню, також ось отут, ось отут також будуть ваші варіанти. На цьому теорія все, зупиняємо запис.